В Україні жінці передбачено дві сукні на сім років, а підлітку, підлітку по одній зимовій, ну давайте не будемо за підлітка, спочатку за жінку. Це рахували так званий прожитковий мінімум. Ну, знаєте, той мінімум, який зовсім мінімум-мінімум. І тут може скластись враження, почекайте, дві е, сукні на сім років. Ну, може, це ж мінімум. Ну, купив собі дві е, джинсові сукні і носиш їх сім років. Ну, в принципі, я думаю, у вас у кожного вдома, у матусі чи в бабусі є якесь плаття, або якесь пальто, або ще що-небудь, або навіть, можливо, якісь ботинки, які вона носить років десять і цим вихваляється. А, ну, це може бути. Але ж тут є одна халепа. Підлітку передбачено по одній зимовій і демисезонній куртці на три роки. По одній зимовій куртці і демисезонній куртці на три роки. Тобто підліток, якому тринадцять років, купили йому в тринадцять років одну зимову і одну демисезонну куртку, і він носить її три роки. Ви тут нічого не помічаєте? Ну, ніякої проблеми не помічаєте? Тобто купили в тринадцять і штани туди же, да, в тринадцять. І до шістнадцяти років він носить ось це. Я пам'ятаю в школі, коли один раз ми пішли на літо на канікули і були най, ну, високими, хлопці були вищі за дівчат. А коли повернулися з канікул, то дівчата, ну, казали, вимахали. І хлопці стали меншими за дівчат, бо за літо дівчата підросли. Так от я натякаю на те, що підлітки, вони мають властивість рости. І три роки носити куртку демісезонну, штани і зимову куртку, ну явно ні один підліток не зможе. І зашивати в прожитковий мінімум таку а, ознаку, ну це, знаєте, це знущання над українським народом. Відповідно, це не прожитковий мінімум, це якась халепа, це хтось нас обманює. Ну, а озвучив це Данило Гетманцев. Я не знаю, чи він це придумав. Мені б хотілося просто, якби я був президентом, я б е, спробував попросити відповідні компетентні служби, щоб вони змусили, проконтролювали, щоб всі сім'ї чиновників, які придумали такі стандарти життя для українців у двадцять першому столітті, щоб вони так прожили. Щоб жінка чиновника дві сукні носила сім років, і не якесь габані, чи що там іще, чи де вони скуповуються. Ви, до речі, в центр вийдіть, там на Богдана Хмельницького, на площі. А, так от, там, де не Богдана Хмельницького на площі, вибачаю, там, де Богдан Хмельницький стоїть, і там є магазини, і там погугліть, скільки коштує світер, там юпочка і так далі. Ото вони там скуповуються. Там, де світер коштує п'ятдесят тисяч гривень. І от видать їм по дві сукні, навіть такі дорогі, і хай вони їх носять сім років. От я подивлюсь.